Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, свято подяки, яке ми святкуємо ці роки, коли йде війна, воно відрізняється від того, коли ми святкували до війни. Досить часто свята, взагалі, які ми святкуємо, вони не так проходять, як би ми хотіли. І дуже часто буває зі сльозами на очах. Тому що ми розуміємо, якою ціною дається нам свобода. Я хочу подякувати Богу за кожну людину, яка прийняла Христа в своє серце, за час, коли ми їздимо, коли ми служимо, тому що насправді люди спрагнення, хто б це не був. Чи це і військові, чи це цивільні, чи це діти, які повертаються зараз в свої розбиті села і міста. Останній раз ми були в таких селах. Ви знаєте, там, коли наші діти сьогодні можуть вийти десь побавитися на якусь площадку, мають школу, повірте, там нема ні того, ні іншого. Там все розбито. Але вони спрагнені і вони хочуть пізнавати Бога. Я хочу подякувати Богу за ті сотні тисяч гривень, якими ми могли послужити, поїхати. Це різні-різні випадки, і ремонти, і дорога, і все те, що потребує наших витрат. Це десятки тонн гуманітарної допомоги. Це багато братів і сестер, яких Бог дав при цьому всьому, з яким ми там разом служимо, з яким ми разом там їздимо. Дякую Богу за те, що Він кожного разу рятує нас, тому що, ви знаєте, буває, в такі місця заїжджаємо, що і свистить, і падає поруч, але Бог, Він рятує. Деколи люди кажуть нам, а чому ви їздите? Для чого воно вам? Для чого? Ви ж тут приїжджаєте, ви ж можете вже не повернутися додому. І знаєте, не раз ми так і їдемо. Пастор Володимир може це саме підтвердити. Не раз ми так і їдемо, як останній раз. Просто як останній раз, тому що ти розумієш, і вже не один волонтер, не один капелан загинули там на передовій. Бувало перед нами, після нас, коли ми виїжджали, прилітало. Але ми маємо за що дякувати. Знаєте, деколи люди кажуть, та може відправте по новій пошті, та на що вам там їхати на передову, що ви там будете робити? Знаєте, що я вам скажу? Нова пошта ніколи не передасть те, що ти принесеш від Бога.
Те, що ти принесеш від Божого серця до серця людини, до якої ти їдеш. І одного разу на протязі буквально пару днів мені було пару дзвінків, і люди казали, де ти є? Де ти є? Ми вже заскучилися. Я кажу, ну я поки назбираю допомогу. Знаєте, що вони кажуть? Приїжджай без нічого. Просто приїжджай. Помолимось разом. Побудемо разом. Ви знаєте, сьогодні дуже важлива підтримка один одного. Розуміти і ті, хто в тилу, і ті, хто на передовій. Розуміти, що війна йде тут, в Україні. Не там на Донбасі, не там в Херсоні, не там десь. Вона йде в Україні. І ви знаєте, що я вам скажу? Якщо міцний тил, там також міцні наші хлопці. Тому що не раз, знаєте, є розчарування, не раз вони змучуються, не раз просто хочеться здатися. І коли в них питаєш, чому ви тут, хлопці? Вони кажуть, за нашу землю, за наших рідних, за наших близьких, за наших дітей. І шкода, що є люди все-таки, для яких війна закінчилася, для яких вони вже змучилися. Ви знаєте, ті, хто там в окопах, вони не змучилися. І не маємо змучитись ми, які тут є. Кожен на своєму місці ми можемо провадити цю битву. Розуміти, що наша гривня, 10 гривень, 100 гривень, вони допомагають там комусь. Це турнікет, який ми купляємо. Це автомобілі, які ми ремонтуємо, які ми купляємо. Ви знаєте, ми завезли пару автомобілів, і вже пару з них немає. Буквально на Запорізькому напрямку виїхав автомобіль, і все, його вже немає. І двох хлопців немає разом з цим автомобілем. Люди деколи питають, для чого це? Для чого це? Та ми ж тільки передали. Ви знаєте, в нас деколи буває місце, ми можемо когось з собою взяти. Просто подивитися, скільки там є автомобілів розбитих. Отак стоять по дорогам, вони одноразові і дуже часто ламаються. Я хочу подякувати Богу за церкву, за братів і сестер, які моляться, які підтримують. Тому що ми разом. Це не є служіння одної людини, це не є служіння, яке, знаєте, імені когось. Це є служіння, яким служить сьогодні церква і люди, які люблять Бога і люблять Україну.
Ви знаєте, хочеться, щоб ми більше вболівали, щоб ми більше переживали, щоб ми розуміли, як люди там живуть і як ми тут, щоб ми мали хоча б якесь порівняння. Коли старші люди сьогодні, коли діти маленькі, самі незахищені, вони живуть в розбитих хатах, тому що просто за них забули. Фронт пішов вперед, а за них забули. Давайте не будемо забувати один про одного. Ми українці, ми маємо бути єдині. Сьогодні, як ніколи, ми маємо розуміти і цінити свою землю, свою мову. Нам не має бути яка різниця там, чи ще щось, якісь речі говорити. Ми маємо бути єдині сьогодні, кожен на тому місці, на якому є. Цінити один одного. Ви знаєте, дуже прикро буває, коли приїздиш і когось немає вже в живих. Чи цивільні, чи військові. Знаєте, що одне радує? Те, що люди приймають Христа в серце. Те, що вони помирають в Господі. Оце є ціль служіння нашого там на передовій. Кожного християнина, який туди їздить. Знаєте, просто відвести продукти – це дуже мало. А от підтримати. Ми не раз заїжджали до хлопців, які казали, нам нічого не треба, просто помоліться. Просто помоліться. А потім відписують, кажуть, слухай, ти знаєш, що було? 31 прихід був. І жодного 200-го, жодного 300-го. Бог сьогодні живий. Сьогодні багато людей каються. Сьогодні багато людей приймають Христа. Діти, дорослі, військові. Україна сьогодні схиляється перед Богом. І треба, щоб не тільки там на передовій, а й тут в тилу було так само. Схилялись перед Богом. Не просто жили ради себе, а ось мене, а сюди не доберуться. Давайте будемо по-інакшому думати. Інакше, якщо ми будемо отакі і не будемо підтримувати наших військових і людей, які там на передовій, в цьому немає любові. Я хочу зачитати місце Писання. Це є послання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, 7 вірша. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, не розчаровуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, робімо, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Ви знаєте, сьогодні ми маємо можливості, сьогодні ми маємо час. Сьогодні якраз, знаєте, є в місце в Писанні, яке каже, чи не на цей час?
Чи не на цей час Господь поставив тебе, ти віриш в Нього, ти довіряєш Йому. Саме в цей важкий час, як ти будеш сьогодні діяти? Куди ти будеш направляти свою силу, свої кошти, свою увагу? Куди? Сам будеш сидіти, для себе збирати? Чи будеш навпаки жертвувати, покладати своє життя за друзів своїх, так як там на передовій? Я не кажу, що всі мають бути там. Але кожен на своєму місці. Давайте ми будемо робити все те, що буде нас наближати до перемоги. А перемога буде. Перемога буде. Перемога буде, вона прийде, повірте, такий народ, який сьогодні йде з Богом, надіється на Господа, коли військові йдуть і кажуть: Господи, помилуй нас, Боже, дай нам мудрості. Такий народ не перемогти. Тому що з нами Господь. Ми на своїй землі. І ми будемо далі тут жити. І Бог восстановить, і повірте, будемо святкувати свята подяки. Радісно, знаючи, що Бог нам дав перемогу. Давайте разом до перемоги, друзі. Давайте там тримають стрій, і ми тут будемо тримати стрій. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!